Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні покажу вам люкс, це буде і одяг, і взуття, і сумки. І розпочну я традиційно з примірки одягу. Сподобалась мені ось така блуза від Another Stories в молочному кольорі з прекрасним складом, адже це сто відсотків шовк. Тканина хоч тут і напівпрозора, проте доволі цупка, хорошої якості шовк і сама блуза в ідеальному стані. Що ж, давайте дивитись на неї в примірці. Блуза мені чудово підійшла по розміру. Блуза без комірця, має таку невеличку стієчку і зверху невелику, як фальбанку. Гарно тут акуратно зроблені рукава, вони йдуть як ліхтариком, але дуже так от акуратно і тендітно це все виглядає. Коли її міряла, вона мені видалась якоюсь надто святковою, надто класичною, і через це її собі не купила. Зараз на відео вона мені от прям дуже сподобалася, я за неї тепер шкодую. І наступна блуза, сорочка, вона також шовкова, тут такий пастельний відтінок блакитного, синього. Власне, ось така вона і бірочка, де і вказано, що це сто відсотків шовк. Розмір вказаний сорок чотири сорок шість, тобто це ікс ель. Блуза йде з накладними кишеньками в такому вже кежуальному стилі, і шовк тут йде такий, як під атлас, але доволі тонкий. Ціна сорочки триста тридцять гривень, я так розумію, вона чоловіча, адже бачите, де лінія плеча, вона надто спущена, хоча, в принципі, так, вона і так великого розміру, тому виглядає таким дещо як балахоном. І сьогодні мені пощастило саме на шовкові речі. Ось така ще шовкова блуза, вона вінтажна, це видно по бірці, її ціна сто вісімдесят гривень, дуже класна, у неї яскравий насичений бірюзовий колір. Вона вже йде більш така класична, приталена. І тут також тканинка така блискуча, атласна. І, власне, ось тут така от бірочка, де і вказано, що це сто відсотків шовк, і вона виготовлена в Індії. Розмір був вказаний М, але переважна більшість вінтажних речей великомірять, тому, бачите, вона на мене навіть завелика, плече тут теж дещо приспущене. Попри те, що це вінтажна сорочка, виглядає вона дуже сучасно і, власне, от в примірці вона от взагалі не класична, а якась така от кежуальна, дуже вільного крою. У мене точно в такому кольорі вже є шовкова сорочка, але більш така от приталена, більш класична, а ось ця мені навіть більше сподобалася. Але дві фактично однакові сорочки мені просто не потрібно. І ще одна шовкова блуза, її ціна двісті гривень, вона складається якби з двох частин. Верхній шар тут йде напівпрозорий і, власне, він і є шовковий, а підкладка тут з віскози. Хоча бірочка тут відрізана, я точно це знаю, адже такого плану блузи мені дуже часто трапляється, власне, виробник тут Італія. За кроєм усі вони теж дуже схожі, вони йдуть такі внизу, як на гумці, стягуються і мають такі от пишні рукавчики. У мене в гардеробі є кілька навіть таких блуз, лише однотонних, але скажу з досвіду, я їх не часто ношу, вони мені якісь не дуже практичні і ось ця така округла форма мені не дуже подобається. Навіть не знаю, для чого я їх купила, я раніше мала такий пунктик, усе, що мені траплялося з шовку, я переважно купляла.
Далі буду приміряти ось таку лляну сорочку, зараз в трендовому рожевому кольорі, це Zara, розмір вказаний ікс ель, ось така бірка, де у нас написано, що це сто відсотків льон. Сорочка в ідеальному стані, взагалі новесенька, як з магазину, її ціна двісті вісімдесят гривень. І усе в ній би було прекрасно, якби не її комір. Він зроблений по типу жакета, цей комір, і так, не класичний, не традиційний для сорочки, і за рахунок цього тут такий дуже глибокий, утворюється В-подібний виріз, і мені це не подобається. Як вам ця сорочка, пишіть в коментарях, а далі буду приміряти зараз дуже трендову актуальну блузу в стилі бохо. Уся вона йде в таких от рюшах, напівпрозора. Це у нас фірма River Island, чотирнадцятий розмір, ціна двісті вісімдесят гривень. І на диво тут прекрасний склад, вона на сто відсотків з віскози. Хоча, коли я її брала до примірочної, я не глянула на бірку, мені просто сподобався крій, фасон, вона така от актуальна, я чомусь була впевнена, що вона з поліестера. Тут такий от приємний бонус, що це віскоза. Але це, напевно, була б не я, якщо б я не знайшла якийсь недолік, але це особисто для мене недолік. Можливо, комусь такі блузи подобаються, які йдуть розширені від грудей, просто мені особисто такі крої фасони не пасують. І, власне, я уникаю і блуз такого крою, і суконь такого крою. І ще мені дуже сподобалася ось така атласна сукня від Zara в розмірі М, її ціна двісті сорок гривень, вона буде йти по фігурі. Вона має розріз збоку, зараз це все в примірці вам покажу, на тоненьких бретельках. На жаль, бірка зі складом тут відрізана, і от на дотик я не можу оприділити, чи це синтетика, чи віскоза, адже синтетичні речі з поліестру зараз дуже часто роблять такими, що вони доволі приємні на дотик, не електризуються і дуже схожі саме на віскозу. Тут тканина дуже приємна до тіла, комфортна, тому не виключаю, що це саме віскоза. Іде сукня, бачите, така вся по фігурі, дуже елегантна, дуже тендітна, з такою от розпоркою, ну, для літа, для якогось виходу кудись, чи в кафе, чи в кіно, я думаю, супер підійде. І ще взяла до примірки ось таку туніку. Це не сукня, оскільки тканина тут дуже прозора, ціна триста сорок гривень, попереду йде така, як нашивка у формі зірки. І склад тут дуже хороший, це сто відсотків віскоза, розмір вказаний чотирнадцятий. І, власне, буду я приміряти цю туніку поверх попереднього плаття. В такому вигляді туніка справді виглядає як сукня, і, власне, це платтячко ніби так і має бути, як підкладка тут виглядає. Власне, сукня такого прямого крою, цю зірку мало помітно, адже вишивка йде чорний по чорному, загалом непогано.
І взяла до примірочної ще ось таке плаття, такий дуже яскравий зелений принт, його ціна двісті вісімдесят гривень, розмір вказаний М. Іде на довгий рукавчик, бірка, на жаль, тут відрізана, нема бірки, але по відчуттях це віскоза. Таке дуже легке світле плаття, відчуваю в ньому себе якоюсь такою дівчиною весною. Ці кольори такі яскраві зелені, дуже освіжають і додають якогось такого теплого весняного літнього настрою. З одягу, з примірки, це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу речі, які були в залі, і покажу, який в першу чергу був верхній одяг. Ось така шкіряна курточка, яка застібається попереду на замок, дуже акцентна у неї підкладка, тисячу гривень вона коштує, це натуральна шкіра. Розмір на ній був вказаний багато іксів L, але на вигляд це М або L, тобто вона не є зовсім такою прям великою курткою. І ще ось така теж з натуральної шкіри була вкорочена куртка-жакет, коштує вісімсот гривень, теж такий непоганий колір, щось проміжне між коричневим і сірим. І ось така ще дуже цікава куртка була, теж ціна вісімсот гривень, вона в такому молочному, світло-бежевому кольорі, з таким от декором, гудзиками попереду, цікаво виглядала. А це у нас уже замінник, але колір, знову ж таки, трендовий, колір фуксії, це Primark, така от куртка у вигляді жакету. І ось цей теж дуже цікавий плащ в бежевому кольорі, йде з таким лакованим покриттям, можна його, напевно, носити як плащ-дощовик. І тут ще з такої цупкої тканини куртка, яка мені нагадує стиль зараз трендової куртки робітника з такими накладними кишеньками. І давайте вам ще покажу, який був інший одяг, не верхній. Ось таке цікаве боді, це класна фірма Levi's. Ціна боді двісті п'ятдесят гривень, класний акцентний такий леопардовий принт. І стан, звісно, що ідеальний. І давайте разом зі мною ви подивитеся, що тут є ще цікавого. Тут у нас майки, футболки, нічого не буду пропускати. Власне, покажу, як я переглядаю речі, як я і вибираю собі речі. Те, що мені найбільше буде подобатись, буду детальніше зупинятися, але загалом це відбувається ось так. Я це все швидко перегортаю, коли бачу якусь знайому відому фірму, тоді вже більш детальніше дивлюся, розмір, стан і якщо беру до примірки, то переважно дивлюсь і на бірку зі складом. Ось така непогана футболочка, коштує триста гривень, класний бренд Tommy Hilfiger, але попереду там якась була така от плямка. Тут у нас були від Adidas спортивні футболки, а це Kenzo. І вона маленького розміру, я б навіть сказала, це дитяча, на ріст сто п'ятдесят два сантиметри.
І хочу зауважити, що, власне, от Кензо мені доволі часто трапляються саме дитячі речі, а не дорослі. Це, скоріше за все, фейк. Написано, що вона пошита в Китаї. Ціна її була двісті п'ятдесят гривень. Дивимося з вами далі, можливо, ще щось цікавого зараз знайдемо. І напишіть, до речі, в коментарях, як вам такий формат, чи загалом цікаво вам відео не лише з примірок, а ось так в залі сам процес вибору речей до примірки. Це ми з вами дивимося не Вагум, це Люкс, це інший магазин секонд-хенду. Ціни написані переважно ось тут на бірках і ручкою. Це мені не дуже подобається, адже ручку не завжди можна добре потім відіпрати. І давайте я вам ще покажу домашній одяг. Ось цей набір мені дуже сподобався. Це сорочка і халат з тонкої атласної тканини, дванадцятий-чотирнадцятий розмір. Звісно, що це ідеальний стан, взагалі новесенький набір. Дуже красиве тут мереживо на рукавах халату, на сорочці ось тут вверху. Взагалі така дуже ніжна, тендітна сорочка, вона не довга, думаю, вище за коліна, але це синтетика. Це у нас фактично сто відсотків поліестер. Ось така от бірочка, де це вказано. Ціни я не змогла знайти, ніде на бірочках вона не була написана, тому невідома ціна. І ще ось такий набір від Primark, розмір S, в такі от ромашки, це на короткий рукав сорочка і штани піжамні. Теж тканина атласна, ціна чотириста гривень. Ну і це теж синтетика, це у нас з поліестру піжамка. Теж цікавить ваша думка, чи вам взагалі цікавий такий контент, власне, домашнього одягу, наскільки вам цікаво дивитися на нічні сорочки, на піжами, на такий от домашній одяг, адже я рідко беру щось схоже до примірочної, лише в таких крайніх випадках, але якщо вам і такі речі цікаві, то можу частіше брати до примірки. Весь одяг, звісно, що в ідеальному новому стані, трапляються взагалі нові речі ще з картонними бірками. Є багато дитячих, ось таких мімімішних піжамок. І ось така піжамка з Мікі Маусами ще з картонною магазинною біркою. Дуже тепла, але вона такого великого розміру, тобто вона не дитяча, а все-таки доросла. І ось ця така в леопардовий принт, теж цікава флісова тепла піжамка. Звісно, хотілося знайти якусь шовкову або сорочку, або піжаму, але, на жаль, нічого немає. Я думаю, скоріше за все, такі шовкові речі розбирають в перший день завозу, а це у нас не перший день. А тут уже пішли спіднички. Ось ця була в цікавому такому темному, насиченому зеленому кольорі від Zara. І давайте дивитися взуття. Взуття теж з люкса, теж фіксовані ціни.
Як бачите, тут переважно спортивне взуття, це кеди, кросівки, але дуже гарний стан, є і взагалі абсолютно нові, і переважно це справді шкіряне взуття з натуральної шкіри. Ось ці від Pull and Bear тисячу гривень коштують, шкіряні, дуже такі от класні, базові, лаконічні. Це у нас Reebok, відома спортивна фірма, тисячу гривень, а це так прям класна фірма Lacoste. І вони теж, звісно, що з натуральної шкіри, тисячу гривень, але по підошві видно, що ношені. Дивимося далі, це у нас Adidas, теж дуже базова модель, але по підошві знову ж таки видно, що ношені. Ціна вісімсот гривень, хоча зверху дуже навіть класні, ідеальний стан. І поруч ще ось такі кросівки за шістсот гривень. А це у нас Ecco, теж прям дуже класна фірма, коштують вісімсот гривень. Тут в цьому секонд-хенді, напевно, найбільший вибір взуття з усіх магазинів, які я відвідую. Взуття тут завжди дуже багато, щоправда, не так часто тут оновлення відбувається, напевно, що навіть не раз в місяць, а ще рідше. Ось такі мені сподобалися кросівки. Це мій улюблений бренд Tommy Hilfiger. Тут таке от поєднання текстилю і натуральної замші. Але розмір тут був дуже великий, вони мені навіть спочатку видалися чоловічими, хоча це відділення, де продається лише жіноче взуття. А тут у нас кросівки Adidas, модель Gazelle. Вони були дуже популярні в минулому році і, напевно, і в позаминулому, а цього року вже трішечки відходять і починають ставати актуальними трішки інші моделі, але теж такі от вінтажні. А це у нас New Balance, класний дорогущий бренд, ціна вісімсот гривень, але по них видно, що вони були ношені, хоча стан гарний. Це у нас щось невідоме, дуже такі от легесенькі кросівки, текстильні, ціна вісімсот гривень. А це у нас Nike на такій масивній підошві, платформі, ціна тисяча двісті гривень. Як ви бачите, переважно тут усе взуття фірмове. Ось, наприклад, ще такі були Skechers, теж класний бренд, вони надзвичайно зручні, текстильні і в такому темно-синьому базовому кольорі. І поруч ще ось такі яскраві Nike, теж текстильні, стан доволі гарний, вісімсот гривень коштують. І давайте я вам ще покажу, які були сумки на люксі, але, на жаль, їх дуже і дуже мало. Якщо от взуття справді шикарний вибір, дуже великий вибір, то сумок в цьому секонд-хенді надзвичайно мало. Ось така була невеличка шкіряна червона сумочка, ціна чотириста гривень. І ось така сумка для документів, вона теж зі шкіри. А ось ця в класному кольорі бургунді, але вже, на жаль, з замінника. І ось така ще сумка, вона хоч і нова, але теж з ненатуральної шкіри. І давайте я вам ще покажу прикраси. Я вам їх дуже рідко показую з тієї причини, що вони є не в кожному магазині секонд-хенд. Тут у нас прикраси новесенькі від Primark, ще запаковані, дуже стильні, дуже класні. Ціна теж доволі прийнятна, сто п'ятдесят гривень за такий набір ланцюжків.
І ще ось такі мені сподобалися ланцюжки, теж Primark, ціна сто гривень, але я так розумію, що це все-таки ціна за один ланцюжок, бо по сто гривень, тобто це ціна за штуку. Ось ця підвіска дуже красива, цікава, ціна сто п'ятдесят гривень, теж новенька, і за неї теж різні ланцюжки в ціну сто п'ятдесят гривень. І ще були ось такі от кульчики, та ж фірма Primark. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!